Є знижки на лактацид 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Найособливіші книги нашого життя майже завжди з щасливим фіналом і яскравими картинками. Сьогодні, в день народження найвідомішого казкаря Ганса Крістіана Андерсена, в світі відзначають День дитячої книги. Чи читають діти в епоху гаджетів та інтернету? Чи існує ще та сама казка на ніч? Як читання впливає на життя і чи варто нав'язувати дітям книги? У День дитячої книги шукаємо відповіді на ці питання. Почнемо з основ. Чому важливо читати дітям, пояснює дитяча та сімейна психологиня Світлана Ройс.
Коли дитина зростає, коли ми читаємо їй казки чи різні історії, ми допомагаємо їй не лише сформувати уявлення про світ чи передати важливі знання про життя, ми створюємо для неї можливість внутрішнього мовлення, здатність до рефлексії. Так ось, тим, у кого читання з дитинства війшло в звичку, їм легше впоратися з невизначеністю. Уявіть, що у таких дітей, у дорослих в майбутньому активована мережа пасивної роботи мозку. Саме вона відповідає, зокрема, за нашу базову самооцінку, за ставлення до себе.
Ройс зауважує, що читання особливо корисне зараз, в умовах повномасштабної війни і постійного стресу.
Дослідження проводилось у 2009 році в Британії. Добровольці вводили в стан штучного стресу. Ми живемо в стані хронічного стресу, вони вводилися в стан штучного стресу. І після цього пропонували різні стратегії подолання стресу. Що там було? Там були ігри, прогулянки, чай, смаколики і читання. Читання демонстрував найбільший вплив на стан людей. Рівень стресу знизився на 68%, уявіть. Людина під час читання, вона відволікалась, вона могла переміститись в якийсь для неї безпечний, цікавий, приємний простір. Зараз ми розуміємо, що просто читання нам може бути замало, але ми тримаємо в фокусі, що читання може використовуватися як психотерапевтичний інструмент.
А як же привчити дітей любити книги? Розпитали батьків, як їм це вдається чи не вдається.
Мене звати Роб Фельдман, це По Шенфельдман. Дружина читає українською, а я англійською. Вона вже, в принципі, я не знаю, наскільки вона орієнтується в самих літерах, але там, наприклад, коли ми читаємо казки перед сном, то вона закінчує деякі речення, вона вже деякі слова знає. Англійською теж там підказує, де там mouse, де fox, де ще хтось.
Софія, ти любиш читати?
Да, люблю.
А що саме?
Ну,
Гаррі Поттер, Хроніки Нарнії чи щось таке.
Знаєте, треба дитину привчати своїм прикладом, тому в нас тато дуже любить читати. Ну, в мене менше часу, але я теж люблю читати. І ми купляли книжки, і в нас поруч з домом є бібліотека дитяча, тому ми туди відразу записалися, ще там і років 5, мабуть, було 6. Звичайно, ну, з перших днів життя казки на ніч, і просто, і англійською мовою, і українською мовою.
Літературознавиця та дитяча письменниця Тетяна Стус має цілий список корисних та дієвих порад для батьків, які хочуть привити любов до книги.
Книжка має бути такою мімішною, що в дитини сама до неї ручки потягнуться, і вона буде там класти її біля свого ліжечка. Не як те, чому потім вчать в школі, там книга – джерело знань. Боже, це дуже нудно. Спочатку книга має стати чимось близьким, а саме для маленької дитини іграшкою. Я замовляла в майстрині улюблених персонажиків з книжки і дарувала там на день народження. Якщо дитина любить грати в Майнкрафт, то ідіть і купіть їй книжку про це. Якщо дитина любить, ну, вже підсіла <laughs> на якийсь мультик, то про більшість мультиків вже є книжки.
10 років тому Тетяна створила проект «Барабука». Це простір української дитячої книги. Цей майданчик теж буде в нагоді для тих, хто на шляху прививання любові до читання дітям.
І там буквально під кожну дитину написано, натискайте кнопочку там 0 плюс, 3 плюс, там 8 плюс, 12 плюс, і там буде безліч рекомендацій, а також є списки, там 100 кращих книжок України від часів незалежності.
Книги важливі, цікаві і корисні, але ні в якому разі не можна змушувати дітей читати, кажуть психологи. Шукайте підхід до своїх дітей, і в дорослому віці вони вам подякують.